двадцять четверте жовтня, понеділок. Допомагаючи іншим. Хто поїть інших, напоєний буде і він. Приповістей одинадцять двадцять п'ять. Христос говорить спраглим, що дасть живої води з джерела даром. Якщо ми п'ємо її, то маємо в собі Христа, як джерело води, що тече в життя вічне. Тоді наші слова наповняться благодаттю, а ми будемо готові зрошувати цією водою ближніх. Щойно людина приходить до Христа, у її серці відразу з'являється бажання розповісти всім, якого дорогого друга вона знайшла в Ісусові. Істина, яка спасає й освячує, не повинна залишатися прихованою в серці. Якщо ми зодягнулися у праведність Христа і сповнені радості від присутності Його Духа, то ми не зможемо мовчати. Якщо ми переконалися, який добрий Господь, то в нас буде що сказати іншим. Наше прагнення нести щастя іншим людям принесе благословення і нам. Саме це Бог мав на меті, коли дав нам змогу брати участь у плані спасіння. Коли ви візьметеся до роботи, яку Христос доручив своїм учням приводити людей до Нього, ви зрозумієте власну потребу в глибшому досвіді та кращому розумінні Божих принципів. Тоді ви будете прагнути і жадати праведності. Ви будете звертатися по допомогу до Бога, і ваша віра міцнітиме, а душа буде напояна з колодязя спасіння. Випробування та переживання, з якими ви зустрінетеся в житті, викличуть потребу глибше досліджувати Біблію та молитися. Ви будете зростати в благодаті та пізнанні Христа, набудете духовного досвіду. Дух безкорисливого служіння іншим надає характеру людини твердості, постійності, наповнює його Христовою любов'ю, приносить спокій і щастя. Прагнення облагороджуються, лінощам та егоїзмові не залишається місця в серці. Ті, хто так виявлятиме християнські чесноти, зростуть і зміцніють для Божої справи. Вони матимуть ясне духовне бачення, непохитну віру, котра постійно зростатиме, і все більшу силу в молитві. Дух Божий впливає на їхні серця, і його божественний дотик викликає в душі святу співзвучність. Усі, хто присвячує себе самовідданій праці на благо інших, найнадійнішим чином звершують справу власного спасіння. Ми зростаємо в благодаті, коли робимо все від нас залежне, щоб допомагати і нести благословення людям, котрі потребують нашої допомоги. Друзі, допомагаючи іншим, ми допомагаємо самим собі, спасаючи інших людей, ми також і себе спасаємо.